Невидимое, каже Павел, і вічна сила Його, і божество упознаються через розсматривання міра. Ну подивися кругом, подивися на космос, подивися на мільярди зірок, як ото мудро устроєно. Хто то устроїв? Но якщо вони, безбожники, не познав Бога і не прославили Його, і не возблагодарили, но осуєтилися в своїх пропагандах, в своїх піар-технологіях, то омрачається їх несмисленное серце, називає себе мудрима, передовима, патріотами, обезуміли і славу нетлінного Бога і змінили в образ якогось, якоїсь тварини. Зато безбожників передав Бог похотям серця їх, страшним похотям, мерзким похотям, що вони почали сквернити і свої тіла, душі вже осквернені безумними ідеями і злочинами. А от чим оскверняють свої тіла безбожники? Вони, безбожники, замінили істину Божою брехнею і обманом і почали поклонятися творенню вмісто Творця. Зато й Бог придав їм подстидним страстям, жони їх замінили, пише Павел, природнє употреблення плоти у сімейній любові противоприродним, позорним. А подобно й мужчини оставили природнє употреблення жіночого пола, розпалювалися похотю один на другого, мужчини на мужчин, робля срам, получає самих у собі должное возмездие і кару за своє заблуждення. І так і современні подобні відомі гріхи, содомські і различні гріхи, увы, то результат не просто природнього народження, а результат сугубого безбожія, отступлення від віри і вступлення в ряди гонителів церкви. І ми нині видимо, що саме такі люди часто бувають організаторами гонителів дітей церкви. Причому многі із іслідувань сьогодні у медицині підтвердили, так називаема болезнь СПІД являється результатом іменно разврата і мужеложства, і іменно вона Нині ото стало для многих людей навіть болезнью. Що нам сьогодні Павел хоче сказати посланню? Що він предупреждає к римлянам послання? Откривається гнів Божий на всякое нечестіє, котрі подавляють правду Божу неправдою. На цьому основана і піар-технології, коли любого чоловіка чесного об'являють злочинцем, і вся держава його судить, і всі газети пишуть злочинець, а чоловік не зробив злочина. Тобто безумство многих мільйонів людей. Але в за той час правду Божою ловлять, подавляють, закривають інформаційні канали і закривають храми православні, де звучить правда Божа, а сей світ правди Божої не терпить. Но зато Павел каже, горе тому, хто став на путі подавлення правди Божої, бо відкривається гнів Божий з неба на всякое нечестіє і неправду людей. Сьогодні ми молимося, святая мученице Акеліно. Ти в дванадцять років показала образ християнської віри. Ти сознательно пішла на то, що потерпіла ужасніші мучення, но не відказалася від Христа, ставши наслідницею Царства Божого. І сьогоднішня преподобна Анна також церквою споминається як така, котра після смерті мужа пішла путем Христовим. Так і тисячі й тисячі людей і в нашому краю наповнили сон святих церкви. І ми сьогодні до них молимося, всі святії нашої церкви. Скоро будемо святкувати неділю всіх святих. Благословіть, моліться за нас, щоб Бог поміг на всьому світі ніколи не одміняти правду Божу на брехню всього світа, утонченну, хитру, на перший погляд, вроді би правдиву, але розберешся, а виявляється, мільйони людей послушно послухали ложь, прийнявши її за правду. Тобто, коли вже сознання розривається від болі, що то конкретно ложь і обман, а люди, не маючи в серці Бога, поклоняються тій лжи і духовно пропадають. Боже Мати, благослови наших людей. Ми в Закарпаттю тисячу сто п'ятдесят років православні. Ми навчилися ніколи не обміняти правду Божу на ложь.
Бо ми завжди знали, що той, хто держиться правди Божої, завжди виграє, навіть якщо потерпить гонення за те, що став на сторону правди Божої, на сторону Церкви Христової, на сторону дітей Божих. Бо лиш так поступаючи, і по молитвам святої Акеліни, нині поминаємої, преподобної Анни і всіх святих, зможемо і ми тут бути дітьми Божиїми, котрі мерзостям всього світа не подвласні, а остаються в святості, настоящій святості, а приобретають праведність не показну, як книжники і фарисеї, а подлинну праведність, щоб йти на землі подлинно жити у праведному духові, вести себе праведно, жити по праведному, по Євангелію, а у вічності в'єдно з святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.